Євросоюз – це сила можливостей. Доброго дня. Ми продовжуємо цикл інформаційно-освітніх програм, спрямованих на висвітлення тих можливостей, тих перспектив, які відкриваються перед Україною у процесі впровадження реформ та завдяки процесу євроінтеграції. Сьогодні ми будемо говорити про ті зміни, які відбулися у царині енергоефективності, енергозбереження. У нашій студії сьогодні Наталя Бойко, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості з питань євроінтеграції. Вітаю, пані Наталю.
Вітаю.
А також Юлія Головатюк-Унгуряну, керівник Фонду енергоефективності. Радий вас бачити в нашій студії.
Доброго вечора.
Шановні, от почнемо із такого трошки загального запитання. Єврокомісія свого часу розробила енергетичну стратегію Євросоюзу, яка зафіксувала от основні напрямки розвитку енергетики в Євросоюзі. А в Україні було схвалено свого часу енергетичну стратегію на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. Так? Вона називається «Безпека, енергоефективність, конкурентноспроможність». От я так розумію, що головне її завдання – це знизити енергоємність української економіки вдвічі, так? Які кроки вже в цьому напрямку зроблені і по яким напрямкам плануються найближчі якісь ну, от, реформаторські дії? Пані Наталю, до вас перше.
Дякую. Це справді перша євроінтеграційна енергетична стратегія для України. Раніше наші енергетичні стратегії були так чи інакше побудовані на сильних зв'язках з Росією. І в паливно-енергетичному комплексі це дуже відчувається. Мова йде про інфраструктуру, мова йде про ресурсну базу. Вперше ми прийняли як держава для себе рішення рухатись в Європу. І насправді, що важливо для українців? Для українців важливо, що це зовсім інший стандарт відносин між кінцевим споживачем і державою, зовсім інший стандарт відповідальності, зовсім інший стандарт можливостей для споживача керувати своїм попитом, управляти тим, як він бачить своє енергоспоживання. З нашого боку, чому безпека? Безпека, тому що ми чітко розуміємо, що для держави головне – це забезпечити безперебійне постачання всіх енергоресурсів для українців. Все решта – це наша робота і наша задача. Незалежно від того, яка ситуація в Україні, там, чи є російська агресія, чи немає, чи там у нас є доступ до антрациту, чи його нам блокують. Задача держави – зробити все, щоб у вас завжди було світло вдома, щоб у вас завжди було тепло вдома, щоб у вас завжди вдома був газ. Крім того, чому енергоефективність? Ми розуміємо, що найдешевша енергія – це та, яка не використана, це та, яка заощаджена. Немає якогось ефемерного дешевого газу, дешевої електроенергетики. Лише в комплексі грамотне споживання з грамотною енергоефективністю, енергозберігаючими технологіями дасть вам, як українцю, як українській сім'ї, можливість зменшити свій фінальний чек. Чому конкурентоспроможність? Тому що ми розуміємо, що лише коли буде конкуренція, лише коли монополісти не матимуть впливу і тиску на сектори, ми зможемо дати кращу ціну, кращі послуги. Чим більше у вас буде постачальників, наприклад, в ринку електроенергії, електроенергії, ви зможете вибирати, який саме пакет послуг для вас важливий, яка може бути фінальна ціна і так далі. Крім того, чому ми вибрали, власне, такий жорсткий напрямок енергоефективності в енергетиці, енергоефективності, євроінтеграції? Тому що для нас дуже важлива ринкова інтеграція обох ринків, і ринку електроенергії, і ринку газу. І мова йде не лише про імплементацію в нас директив або стандартів Є С, мова йде про чітку інфраструктурну інтеграцію. Тобто ми хочемо бути технічно об'єднані з Європейським Союзом і мати можливість бути частиною єдиного ринку.
Пані Юлія, ну ваш фонд теж, мабуть, не просто так був створений. От які функції покладені на ваш фонд у контексті саме оцих, оцих технологій, про які от, і цих, цієї мети, про яку сказала пані Наталя? От яка місія покладається і в площині от саме наближення до тих норм, до тих показників енергоефективності, енергозбереження, які існують сьогодні у Європейському Союзі?
Фонд енергоефективності був створений на основі закону, який був спеціально прийнятий парламентом в минулому році, саме для створення фонду енергоефективності. Власне, в цьому році уряд створив цей фонд, зареєстрував, цей фонд вже починає працювати, і зараз ми в процесі створення наглядової ради. Тобто от на наступному тижні ми очікуємо завершення конкурсу по відбору незалежних членів наглядової ради. А, крім того, ми чекаємо двох представників, які будуть затверджені урядом, і одного представника від донорів. Тобто п'ять незалежних членів наглядової ради, які зберуться, і, в принципі, це такий ключовий момент запуску діяльності фонду енергоефективності. І, власне, його ключова мета – це дійсно імплементація енергоефективних проєктів, стимулювання їх реалізації і з фокусом саме на житловому секторі. І, власне, фінансова угода, яка була підписана урядом весною цього року, підписував віце-прем'єр-міністр Геннадій Григорович Зубко, де Європа також дала певну частину коштів, це більше ніж п'ятдесят мільйонів євро, які вже поступили на рахунки на підтримку діяльності цього фонду. І, власне, це такий інструмент, і ці кошти, зокрема, і європейського уряду, так, вони покликані реалізовувати енергоефективні проекти саме у багатоквартирному житловому фонді. Тобто це ті багатоквартирні будинки, більшість з яких, ми всі розуміємо, вони є зношені, збудовані за часів Радянського Союзу. І якщо ми говоримо про енергоспоживання, так, то, власне, втрати енергії в будівлях, вони досягають близько шістдесят відсотків. Тобто це той потенціал, який ми повинні насправді досягти, тобто зменшити його споживання. І, власне, звісно, що фокус на багатоквартирному житловому фонді, він є дуже і дуже важливий. Тобто ціль – модернізувати наші багатоквартирні будинки. І причому робити це стратегічно і комплексно. Так само, як це в сусідніх країнах Європи, так, це, наприклад, Латвія, Польща, де багато років назад почали комплексну термомодернізацію багатоквартирних будинків, так само от фонд енергоефективності у нас в Україні покликаний реалізовувати комплексний пакет заходів.
Давайте подивимося ситуацію, стан справ взагалі з енергоефективністю, енергозбереженням у короткому сюжеті.
Енергетичні марнотрати про українців очима європейців, адже в Україні майже половина енергії гріє атмосферу, а не оселі.
Ми не говоримо про те, що ти прикрути, ходи в, в будинку там, в верхньому одязі і в взутті зимовому. Ми говоримо про комфортне проживання і про мінімальні затрати теплової енергії.
Слабке місце – це старі будинки, в яких не утеплені вікна, стіни і дахи. Це не проблема горе-господарів. Модернізації потребує до вісімдесяти відсотків житла. Щоб розв'язати цю проблему, в уряді розробили інструменти, що дозволяють підвищити енергоефективність. Без залучення бюджетних коштів активно працюють ескоконтракти. Договорів вже підписано на двісті мільйонів гривень. Потенціалом сектору цікавляться і банки. У дві тисячі шістнадцятому році Є Б Р Р запустив програму ай к'ю Energy. Населення бере кредити і третину позики можуть повернути за рахунок гранту. Держава стимулює населення теплими кредитами. Гаманець тішить компенсація від двадцяти до сімдесяти відсотків витрат.
І вона набрала такої популярності, що ми в вересні місяці вже всі чотириста мільйонів, які були виділені на цю програму, на жаль, освоїли.
Від дві тисячі п'ятнадцятого року українці вже зменшили споживання газу на шість мільярдів кубометрів. У планах за три роки відмовитись ще від п'яти. Енергоефективність крокує поряд із розвитком чистої енергії. Вуглеводні замінює біомаса, вітер та сонце. Держава стимулює перетворення дахів на електростанції.
Тут спрацьовує дуже класний ефект. Дуже класний ефект, тому що ті домогосподарства, які в себе на даху поставили ці сонячні електростанції, вони роблять максимально все для того, щоб скоротити своє енергоспоживання. Для чого це вони роблять? Вони роблять це для того, що вони надлишок електричної енергії, яка виробляється з їх сонячної електростанції, можуть продавати державі.
За один кіловат держава повертає вісімнадцять євроцентів. Це зелений тариф закріпили на наступні десять років. Арифметику українці второпали і вже звели станції на сто двадцять один мегаватт, а це понад сто двадцять мільйонів євро власних інвестицій. У модернізацію житла вклали майже сім мільярдів гривень. Експерти назвали галузь найбільш привабливою для інвестицій.
Ну, так наразі виглядає приблизно картинка з енергоефективністю в нашій країні наразі. Пані Наталю, я хотів би вас запитати ще трошки про глобальні речі. От ми знаємо, що Україна підписала договір про наміри об'єднатися з енергосистемою Європи. Я хотів би, по-перше, я хотів би дізнатися, що нам дасть це об'єднання з європейською енергосистемою, який потенціал після цього отримає Україна. І, ну, якщо конкретно, то що це дасть конкретному кожному споживачеві, да, оцього всього. І також про третій енергопакет Євросоюзу. Ми знаємо, що він передбачає розділення видобувних, збутових і транспортних підрозділів. Так, от як цей процес іде зараз в Україні і чи вдається порозумітися з Нафтогазом стосовно транспортування?
Дякую дуже за запитання. Справді, ми підписали договір про об'єднання в рамках співпраці з ен ес о і. Це є об'єднання наших енергосистем. Підписав його наш системний оператор «Укренерго». І ця співпраця є чітким продовженням тої інфраструктури інтеграції, про яку я говорила. У нас є два ринки – ринок електроенергії і ринок газу. Обидва ринки повинні бути максимально інтегровані з Є С. Перша частина – це є юридична. Тобто ми повинні взяти ті стандарти, які діють в Є С, так званий третій енергопакет, і імплементувати його в нас. Базові речі були закладені в законах. Закон про ринок газу був прийнятий, пізніше був прийнятий закон про ринок електроенергії. Зараз імплементація. Імплементація – це весь оцей спектр задач, які, зокрема, про які ви говорили, так званий unbundling, тобто розділення. Mm-hmm. Також це є там прийняття нормативно-правової бази, створення там певних регуляторних механізмів і так далі. Що є важливим? В кінці, після інфраструктурної інтеграції, тобто мережевої інтеграції, наприклад, з, в рамках співпраці з ен ес о і, про яку ви говорите, тобто технічне об'єднання наших мереж з європейськими. І після законодавчої інтеграції ми будемо мати фактично можливість бути частиною єдиних енергетичних ринків з Є С. Що це буде давати українцю? По-перше, те, що я говорила, зовсім інший стандарт надання послуг. Для мене особисто дуже важливо, щоб кожен українець, отримуючи платіжку в місяць за будь-який тип енергоспоживання, чітко розумів, за що він платить. Ось я плачу за транспортування енергії, ось я плачу за, там, за постачання енергії. Тобто, щоб все було максимально прозоро, тобто максимально зменшити можливість для якихось маніпуляцій, відхилення і так далі. Друге, для мене особисто важливо, щоб у українця був вибір. В європейських країнах, наприклад, коли мова йде про енергопостачання, ти маєш право укладати договір з тим постачальником, з яким ти хочеш. До цього, власне, ми і рухаємося. Для того нам потрібен ринок. Тому що коли у нас є вибір, у нас автоматично зменшується тариф. Згадайте, коли, наприклад, починався ринок мобільних послуг, у нас було два оператори, особливого вибору не було. Два оператори, два тарифні плани. Там, пройшло п'ять років, п'ять операторів, там, п'ять тарифних планів, пройшло десять років. Там, не знаю, п'ять операторів, двадцять п'ять тарифних планів, тридцять тарифних планів. Тобто ідея в тому, щоб почав функціонувати, власне, повноцінний ринок. Ринок також має дві складові – це є побутові споживачі і це є промисловість. Наприклад, коли ми говоримо про газ, то для промисловості ринок уже працює. Промисловість вже обирає собі постачальників, має вибір, і там вже ми бачимо іншу ситуацію по цінах. Коли ми говоримо про побутових споживачів, оскільки ця тема є настільки делікатною, оскільки багато українців зараз є незахищеними, потребують підтримки держави у вигляді субсидій, цей процес значно складніший, потребує більше часу. Анбандлінг. Справді, це одна з ключових задач уряду зараз, і це ключова вимога Євросоюзу. Ми повинні його здійснити, і це буде однією з, власне, важливих вимог, які ми повинні імплементувати для того, щоб ринки запрацювали, а наші оператори були сертифікованими і в газі, і в електроенергетиці.
І тут справді потрібно розуміти, що анбандлінг повинен відбутись і в газі, і в електроенергетиці. Були різні етапи, але варто зазначити, що на сьогодні існує чіткий меморандум між Нафтогазом, між наглядовою радою Нафтогазу і наглядовою радою ем ге у, Магістральні газопроводи України. Це компанія, яка була створена, яка, власне, і буде займатися транспортуванням замість трансгазу. Про те, які речі повинні бути імплементовані до дві тисячі дев'ятнадцятого року, до кінця. Чому? Тому що ми всі знаємо, що в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас закінчується контракт на транзит газу з «Газпромом». Уряд зараз веде переговори в тристоронньому форматі з Європейським Союзом і з Росією. Я також є член переговорної групи по тому, що буде у нас з транспортуванням газу після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це дуже складний політичний процес, складні переговори, але ми розуміємо, що тут є два запобіжники, як ми можемо досягнути успіху. Перший. Ми повинні дійсно імплементувати всі вимоги третього енергопакету, стати частиною єдиного ринку з Є С. Тоді у нас будуть діяти повністю європейські правила. І е, «Газпром» не зможе з нами пробувати грати на якихось унікальних правилах гри. Є європейське регулювання, європейські правила, прозорі контракти. Друга складова – це, власне, е, успіх того, як ми зможемо знайти інвестора на нашу газотранспортну систему, провести переговори і переукласти контракт, чи укласти новий контракт, або дати можливість комусь іншому укласти контракт на транспортування газу території України. Україна і наша газотранспортна система себе проявили як надійний постачальник, і кожен європеєць знає, що навіть в дуже складні періоди ми успішно транспортували газ, і тут на нас можна покластися.
Пані Юлія, от можете сказати, от якими сумами наразі вимірюються інвестиції у енергоефективність, так, енергозбереження, також розвиток відновлюваних джерел енергетики, от яку роль у цьому відіграють наші європейські партнери і знову ж таки, які саме фінансування яких, яких програм буде займатися ваш фонд, от саме у площині цій? Наскільки ці інвестиції, скажімо, співмірні з, ну, нагальними потребами?
А якщо ми говоримо про фінансування, то в цьому році на рахунок фонду енергоефективності повинно найти, надійти один мільярд п'ятсот мільйонів гривень. Це те, що передбачено у бюджеті. Статутний капітал на сьогоднішній день становить мільярд шістсот мільйонів. Ми вже отримали на рахунок від Мінрегіону шістсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Тобто це, але до кінця року ще повинні отримати те фінансування, яке буде нам необхідне для початку роботи вже в наступному році. Оскільки а, перші заявки Фонду енергоефективності від а, О С Б Б отримають уже в першому кварталі наступного року.
А про яку кількість О С Б Б йде мова взагалі?
Ну, якщо ми говоримо е, орієнтовні е, цифри, е, Про ті цифри, які ми можемо використати з урахуванням одного мільярда п'ятсот, це кілька тисяч заявок, які ми можемо отримати. Це попередні прорахунки, але е, зараз ще розробляється в тому числі стратегія фонду енергоефективності, де будуть чітко показані вже ці показники. І, в принципі, перед е, затвердженням програм фонду має бути затверджена стратегія, де буде чітко е, показано ті показники, які ми можемо досягти. Якщо ми говоримо про, е, як ви кажете, інвестиції, то, власне, вже Європейський Союз дав більше п'ятдесяти мільйонів євро. Це теж ті кошти, які надійшли в так званий мультидонорський трастовий фонд. Адмініструється він ай еф сі, і фінансування буде здійснюватися з двох паралельних гаманців. Тобто буде паралельно працювати фонд енергоефективності, мультидонорський фонд, і таким чином буде забезпечувати, знаєте, прозорість механізму, прозорість фінансування. І, знову ж таки, про пакети, так, то буде комплексний підхід, який я зазначила. І це надзвичайно важливо, тому що дійсно програма «Теплі кредити» – це дуже такий ефективний інструмент, який вже показав дійсно попит. І те, що наші громадяни зацікавились такими проектами. На що буде фокусуватись фонд енергоефективності? Це розроблені, так само, як, в принципі, зараз в європейських країнах, два пакети. Один – це легкий, ми його умовно називаємо, другий – комплексний. Легкий – це, наприклад, встановлення лічильника в тих будинках, де немає загальнобудинкового лічильника, встановлення І Т П, модернізація системи опалення. Якщо ми говоримо про комплексний, то це обов'язково утеплення, яке дуже важливе для людей.
У нас залишається ще не так багато часу, але я не можу просто не поговорити з вами ще й про відновлювані джерела енергії. От сьогодні, ми знаємо, все частіше можна побачити на дахах будинків сонячні панелі, у дворах вітряки. Аграрії зараз активно займаються виробленням біопалива. Так? А які стимули сьогодні передбачені і діють уже в Україні для заохочення от переходити на відновлювані джерела енергії?
Найкращий суперстимул, який є, це, власне, той зелений тариф, який зараз закладено в законі. Більше того, оскільки е, все-таки Україна хотіла послати дуже серйозний імпульс стосовно залучення зеленої енергетики, то ми зробили також прив'язку до євро, і індексація йде в прив'язці до євро для того, щоб забезпечити стабільність. У нас амбітні цілі. До двадцятого року ми бачимо одинадцять відсотків В Д Е в балансі, до тридцять п'ятого року, як передбачає стратегія, це двадцять п'ять відсотків. І ви сказали дуже гарний приклад про панелі на дахах. Це ідеально. Тобто мені здається, що найкраще це, власне, стимулювати е, е, так звані домогосподарства, встановлювати панелі і більше споживати чисту енергію, а залишок продавати в мережу. Така генерація з В Д Е є найкращою, тому що для системи вона легко сприймається, для диспетчеризації вона легша. Коли ми говоримо про великі сонячні парки і вітропарки, то ця велика зелена генерація, вона нам також дуже потрібна, але, наприклад, для мережі потрібно чітко розуміти, де саме повинна бути розташована ця генерація, щоб вона була і найбільш ефективною, де є дійсно сонце і вітер, але в той же час в тих регіонах, де є попит саме на додаткову генерацію. Тому, якщо запитатись мене, як в людини, яка працює з об'єднаною енергосистемою, Я вважаю, що додаткові стимули потрібні, власне, домогосподарствам і українцям. Тому, українці, встановлюйте, будь ласка, сонячні панелі.
Дякую, дуже дякую вам за цю розмову, хоч вона була, звичайно, ще не такою розлогою, як хотілося би поговорити. Дякую за те, що ми сьогодні змогли поговорити і про енергоефективність, і про енергозбереження, і про відновлювані джерела енергії. У нашій студії, нагадаю, були заступник міністра енергетики та вугільної промисловості з питань євроінтеграції Наталія Бойко, а також керівник фонду енергоефективності Юлія Головатюк-Унгуряну. Побачимося.